Всю необходимую экипировку. Вот.
Боротися з недобросовісними перевізниками вирішили громадські активісти та працівники Державтоінспекції. Вони кажуть, не маючи потрібних дозвільних документів, нелегали не поповнюють державну скарбницю. Також перешкоджають роботі легальних перевізників.
Основна задача — це того нелегального перевізника, на мою думку, зробити легальним, зменшити податковий тиск. Тоді збільшиться, скажімо, перше, збільшиться пасажиропоток, раз, друге, покриються ті, скажімо, маршрути, які є непокритими, два. Третє питання — це збільшаться робочі місця. Люди будуть офіційно працювати, буде дохід в державі, і тоді, скажімо, будуть і робочі місця, буде дохід державі, і збільшення зарплат.
Водії легального громадського транспорту нарікають: законодавча база по пасажирських перевезеннях недосконала, тому й виникає чимало проблем.
Здесь много аспектов. Экономический аспект. Ведь вы прекрасно понимаете, нелегальный перевозчик, он никогда не повезет пильговую категорию пассажиров. Никогда. Он повезет только платных пассажиров. Наши перевозчики вынуждены возить пильговые категории пассажиров.
Інша проблема в тому, що нелегальні перевізники не несуть відповідальності за своїх пасажирів. У разі ДТП відшкодування за травми пасажир не отримає. Тільки минулоріч у краї сталося дві аварії за участі нелегальних перевізників. Правоохоронці кажуть, водії без ліцензій часто порушують правила дорожнього руху.
І ці перевізники інколи дозволяють собі як швидкість перевищувати, так і порушувати правила дорожнього руху, так як вони не бояться цього, що їх залишать ліцензії на право перевезення пасажирів чи інших якихось документів, які передбачені легальними перевізниками.
Правоохоронці разом із громадськими активістами вирішили спільно проводити рейди громадського транспорту. На майбутнє ж планують змусити нелегальних перевізників оформити всі необхідні документи для обслуговування пасажирів.